Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в продажі з'являється ось такий красень Volkswagen Passat B8 2017 року, 2-літровий. Щойно пригнаний з Німеччини в суперовому, дуже рідкісному кольорі. Машина щойно з детейлінгу. Буде виставлена сьогодні на продаж і буде чекати свого власника. 166 пробігу, механіка. Дуже рідкісний варіант з таким пробігом, в такому стані. Їх практично немає. Вся інформація є офіційного дилера на рахунок цього авто. Зараз я вам показую VIN-код, а ви провіряєте, резервуєте, оглядаєте і купуєте. Цей колір — це просто щось. Так. Оптика в нас має такий ідеальний вигляд, тому що вона вже оклеєна в бронеплівочку, так само, як і радар Дистроніку, він без січення, він має ось такий ідеальний стан, взагалі по капоту січення немає. Це все, друзі, така ручка, скажімо. Не будемо терти, але просто покажу. Все тут класно в цій машині. Хороша літня гума. У нас камера асистентів є. У нас зараз погода не дозволяє повністю побачити лобове скло з підігрівом, атермальне. Воно, до речі, рідне, наскільки я пам'ятаю, зони під ручками, щоб максимально зберегти майбутньому власнику естетику, оклеєні бронеплівочку. У нас також по салону взагалі шикарний салон, дерево, зеркала гріються, складаються, друзі. Подвійний у нас склопакет, такий комфортлайн з хорошим набором опцій. Так, сонце трішки заважає, менше з тим. Так. Сидіння у нас ергокомфорт. 166 тисяч оригінального пробігу. У нас тут все оклеєне також бронеплівочку, тому немає таких подряпин. Як ви можете бачити на авторія, стан керма також ідеальний, без подряпин, без слідів зносу. Також бонус від себе — це тут оклеєне в бронеплівку, таку матову, воно практично, естетично і не залишає від пальців таких моментів. Тут також в стилі Highline все, в чорному глянці, все оклеєно в бронеплівку, друзі, щоб майбутньому власнику було приємно користуватися.
Ось таке. Я вже підключив діагностику, зробив перевірку на працюючий двигун. Все тут добре. VIN-код і так далі ви можете перевірити самі, якщо у вас будь-які питання є. І авто може пройти перевірку на офіційному дилері. Підігрів лобового, навігація, парктронік перед-зад, запуск з кнопки. Друзі, саме основне, що механіка 160, ну без 100 км 167 пробігу, їх практично дуже мало, вже все за 300. І такі, до речі, дуже гарно салон виглядає, оце комбіноване таке дерево. Шикарно взагалі виглядає. Зверніть увагу на їхні проблемні місця, тут все добре, ніяких немає дефектів. Авто досить доглянуте, у нас адаптивний круїз також є, front assist, контроль дистанції. І колір, ну просто кайфую від цього кольору. Задні шторки у нас присутні. І, по-моєму, ззаді. Так, ззаду також у нас подвійний склопакет, друзі. Притонований з заводу. Задня кліма. Ось такий вигляд. Все це має. Хороше доглянуте авто. Теж великий плюс, воно не фарбоване, без підфарбувань. Зараз я вам це покажу. По багажнику взагалі питань немає. Зверніть увагу, яка кришечка, шторка, сітка, все на місці. Все гарне. Тут у нас ремкомплект. Ну і такі робочі моменти. Все в ідеальному стані, друзі. Просто ідеальний стан. Сонце трішки заважає, нічого не можу зробити з цим. Ці боковиночки також ніхто нічого не возив, вони не подерті. І говорить завжди ручка сама про себе, що вона без подряпин, значить нічого тут не їздилось і не зверніть увагу. Який воно вигляд має все. Приємний, гарний, всі резиночки. Все після детейлінгу має ось такий вигляд. Не після хімчистки за 1000 гривень, правильно, коли на авто неможливо глянути. А тут повністю. Також машина у нас хоч і Comfortline, але вона має оці рейлінги в нікель, рамки вокруг вікон. Да, досить круто. Отак. Знаю, що багато кому цей колір подобається.
Хороший комфорт з правильним пробігом на хорошій комплектації. І, в принципі, я думаю, авто буде швидко продане, тому не зволікайте, замовляйте перевірку і купуйте. Так, відразу приладом пройдемося. Підемо з цього крила і так далі. Нефарбований B8 на механіці двохлітровим двигуном. Не фарбований. Це досить крутий варіант. Тим паче, що вся його історія є офіційного дилера, друзі. Ви чітко знаєте, що купуєте. Все чітко, все добре. Суперовий варіант.
Тому, друзі, резервуйте, якщо вам потрібна інформація по VIN-коду, ми вам її надішлемо безкоштовно, історію і так далі. І тоді вже робіть висновки, замовляйте перевірку автоексперта і купуйте. Всім хорошого настрою, гарного, мирного вечора. Слава Україні!